Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Під час дії воєнного стану Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області продовжує працювати та надавати послуги суб'єктам господарювання та громадянам. Актуальні питання, які турбують бізнес та звичайних споживачів, це використання суб'єктами господарювання при розрахункових операціях належним чином зареєстрованих касових апаратів та проведення фактичних перевірок податковою службою під час дії воєнного стану. Сьогодні у студії дев'ятого каналу заступник начальника відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Дудник Роман Олександрович. Вітаю вас, пане Романе, у нашій студії.
Вітаю.
І зразу питання, що таке фактична перевірка і чим вона відрізняється від документальної перевірки?
Дякую за питання. Питання дуже актуальне. Бізнес насправді дуже часто плутає питання, що таке фактична перевірка та документальна перевірка. Отже, документальна перевірка проводиться яким чином? До початку цієї перевірки суб'єкту господарювання направляється наказ для того, щоб суб'єкт господарювання отримав цей наказ на проведення перевірки, заздалегідь підготував весь пакет документів, що належить до предмету перевірки, да, і потім вже така перевірка проводиться. Фактична ж перевірка проводиться навпаки, вона проводиться без попередження суб'єктів господарювання, це по-перше. По-друге, до початку проведення фактичної перевірки працівниками податкової служби відповідно до норм Податкового кодексу статті вісімдесятої та двадцятої проводиться контрольно-розрахункова операція для того, щоб впевнитись, чи використовує суб'єкт господарювання належним чином зареєстровану е, касову техніку. Це програмні Р Р О або класичні е, касові апарати, а також для того, щоб впевнитись, чи особа, яка проводить розрахункові операції, яка знаходиться на господарській одиниці, вона певним чином е, оформлена у суб'єкта господарювання, от, працевлаштована чи, чи ні.
Ну, да, так.
Отже, для цього і проводиться перевірка без попередження. Е, під час проведення перевірки фахівцями податкової служби надаються е, тій особі, яка проводила розрахункові операції, копію наказу вручається, ознайомлюється з направленнями на проведення перевірки, а також ознайомлюється з посвідченнями фахівців, які проводять таку перевірку. Потрібно також е, зазначити те, що перевірка фактично може проводитися лише в присутності тієї особи, яка проводила розрахункові операції. Отже, присутність на господарській одиниці Директора, бухгалтера або самого підприємця є не, є не обов'язковим.
Не обов'язково.
Достатньо лише тієї особи, яка проводила розрахункові операції.
Ну, це е, там продавець, так?
Так.
Угу. І та людина, яка робила контрольну закупку, да, мабуть, я так розумію.
Контрольну розрахункову операцію проводять фахівці податкової служби.
Операцію, да. Фахівці. Я ж я так, да.
На них є посвідчення працівників податкової служби, у них є направлення на кожного з працівників, а також е, копія наказу на ту господарську одиницю, яка перевіряється.
Угу. Зрозуміло. А таке ще питання, я думаю, цікавить дуже багатьох людей. Чи існує мораторій на перевірки під час дії воєнного стану?
Потрібно підкреслити, що під час дії карантину дійсно був мораторій на проведення фактичних перевірок, крім підакцизної групи товарів. Тоді лише перевірялись лише ті, які здійснюють продаж та обіг підакцизної групи товарів. Це е, в більшості випадків алкоголь, тютюн, транспортні засоби. Е, перевірялись ці суб'єкти господарювання. Під час дії воєнного стану, на превеликий жаль, до органів податкової служби надходила дуже велика кількість звернень громадян про те, що на ті чи інші господарські одиниці неможливо розрахуватись за допомогою карток, працівники працюють без належного оформлення, так, не видають фіскальні чеки при проведенні розрахункових операцій. Ці всі питання набували дуже високого морального та соціального значення, тому з боку законодавця було е, знято всі обмеження щодо проведення фактичних перевірок будь-яких сфер бізнесу. І податкова служба почала проводити е, фактичні перевірки. Але потрібно також визначити те, що Дніпропетровська область найостанніша область, яка почала проводити такі фактичні перевірки. Чому? Тому що спочатку, коли настав воєнний стан в нашій державі, це для всіх дуже великий тягар, це дуже м- складна ситуація. Тому Дніпропетровська область е, створила мобільні групи, які приходили на господарські одиниці суб'єктів господарювання, вручали пам'ятки, розтлумачили норми законодавства про те, що необхідно проводити розрахункові операції з обов'язковим використанням зареєстрованих належним чином Р Р О або П Р Р О. Так, то також е, потрібно надавати споживачеві можливість розрахуватись за допомогою електронної платіжної системи, кредитної картки. Ну, ось так. І, е, на превеликий жаль, не всі суб'єкти господарювання сумлінно виконували ці норми, і ми вимушені були розпочати ці е, фактичні перевірки. До того ж, перед початком проведення фактичної перевірки обов'язково фахівці податкової служби проводять детальний аналіз здійснення господарської діяльності таких суб'єктів господарювання, які перевіряються.
Наблюдають, да, там перевіряють попередньо.
База податкової служби, вона дуже розширена. Да? Ми бачимо кількість зареєстрованих працівників у суб'єкта господарювання, ми бачимо їхні виторги, ми можемо порівняти е, аналогічні сфери бізнесу, да, і інших, да, і е, подивитись, які можливі ризики вчинення порушень податкового законодавства, і вже такого суб'єкту господарювання е, провести фактичну перевірку.
Да, да, да. Інші, інші, да, інших суб'єктів господарювання. А ви розповіли про те, що спочатку інформували, роз'яснювальну роботу вели, і тільки потім були перевірки. Да? Я так розумію, якийсь був термін. І з цього приводу в мене питання. Дивіться, коли йде мова про касові апарати, про ер ер о та пе ер ер о, да? Серед бізнесу, саме підприємців, є таке, ну, інформація така, що касові апарати їм знадобляться лише з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Чи
Дякую за запитання. Питання дуже слушне, і е, ми проводимо дуже розширену роз'яснювальну кампанію з цього напрямку. І е, дуже часто на семінарах, е, які ми проводимо з суб'єктами господарювання, да, суб'єкти господарювання нас націлюють на це питання. Але потрібно визначити, е, шановні суб'єкти господарювання, відповідно до норм закону двісті шістдесят п'ятого про застосування ер ер о в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, обов'язково використовувати, якщо коротко, ми дуже коротко, да, скажемо, з першого нуль першого двадцять другого року всі суб'єкти господарювання при проведенні розрахункових операцій, а саме включаючи платників єдиного податку, зобов'язані проводити розрахункові операції обов'язково з використанням належним чином зареєстрованих ер ер о або пе ер ер о. Обов'язково. Так, відповідно для того, щоб зменшити навантаження на бізнес, для того, щоб бізнесу було простіше адаптуватись
в умовах воєнного стану?
в умовах таких, да, законодавець прибрав відповідальність за невикористання касової техніки належним чином зареєстрованої, а також за невидачу фіскальних чеків, але лише в період з нуль першого нуль першого двадцять другого до першого десятого двадцять третього штрафні фінансові санкції не застосовуються. Але крім трьох сфер. Ці сфери, сфера підакцизної групи товарів, а до підакцизної групи товарів і в карантин проводились перевірки, застосовували штрафні фінансові санкції в повному обсязі. Сюди додали ще сферу обміну валют, а також сюди додали сферу азартних ігор. Отже, до трьох груп штрафні фінансові санкції застосовуються в повному обсязі. Також для платників єдиного податку ем, розмір штрафної санкції він ем, зменшено.
Якщо для всіх суб'єктів господарювання там загальної системи оподаткування, юридичних осіб за невикористання касової техніки, невидачу фіскальних чеків за вчинене порушення вперше відповідальність сто відсотків від таких операцій, за вчинене друге сто п'ятдесят відсотків від таких операцій, то для платників єдиного податку до двадцять п'ятого року відповідальність передбачена у розмірі двадцять п'ять відсотків за вчинене вперше та п'ятдесят відсотків за вчинене вдруге. Але також тут є е, обмеження. Це не стосується тих плат-, е, єдинщиків, які здійснюють діяльність в сфері продажу підакцизної групи товарів. А потрібно також зазначити, що пиво зараз є е, під, підакцизною групою товарів, але платники єдиного податку можуть е, бути на спрощеній системі оподаткування та торгувати лише пивом.
Теж, також, да. Так точно.
Всі інші суб'єкти господарювання повинні вже бути е, фізичні особи, да, на загальній системі оподаткування.
То, тож,
Ну, якщо це е, алкоголь е, звичайний, тютюнові вироби, то це вже е, загальна система і е, юридична особа.
так, але пиво тут можна і на
Але пиво так, але це підакцизна група товарів, тому звертаю на це увагу суб'єктів господарювання. Е, також це продаж ювелірних виробів, продаж медичних засобів та продаж складної побутової техніки. До них фінансові санкції не застосовуються в пільговому розмірі, вони застосовуються в повному обсязі, да, сто п'ять відсотків за вчинене порушення вперше та сто п'ятдесят за вчинене вдруге.
повному. Угу. А питання ще, дивіться, ну, воно більш таке філософське. Якщо знято мораторій на проведення фактичних перевірок, чи збільшено тиск з боку держави, так, на малий бізнес?
Дякую за запитання. Потрібно провести аналогію редакції закону двісті шістдесят п'ятого, да, про застосування РО в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. І раніше, до дві тисячі сімнадцятого року, за невикористання касової техніки була відповідальність, вдумайтесь лише, да, в п'ятикратному розмірі.
Так.
Отже, за <clears throat> невидачу фіскальних чеків відповідальність була е, в п'ятикратному розмірі. З сімнадцятого року до дев'ятнадцятого року за вчинено вперше була відповідальність е, лише одна гривня. За вчинено вдруге вже була сто відсотків.
Угу.
Потрібно зазначити, що е, гривня це було як попередження до суб'єктів господарювання.
Так, зрозуміло, да.
Да? Суб'єкт господарювання, будь ласка, зверніть увагу на те, що у вас вже вчинено порушення, вперше це, да, і вдруге буде можна застосовувати сто відсотків від таких операцій, не в п'ятикратному розмірі сто відсотків. Також зменшення. А потім з дев'ятнадцятого року до двадцятого року за вчинено вперше вже було десять відсотків, за вчинено вдруге п'ятдесят відсотків. І з двадцять другого року вже відповідальність сто відсотків та сто п'ятдесят відсотків. Також було е, і є. Раніше це було шістсот тридцять сьоме положення, зараз це сто сорок восьме положення. <clears throat> Е, за такі порушення, як неоприбуткування готівкових коштів в касі, була, як приклад, я привожу приклад, була відповідальність е, також в п'ятикратному розмірі.
Приклади, так.
Указом президента був відмінений указ чотириста тридцять шість, який передбачає відповідальність за порушення шістсот тридцять сьомого або сто сорок восьмого потім вже положення, да, і відповідальність прибрали. Так, порушення є, якщо суб'єкт господарювання не дотримується там е, не, ліміти каси, да, неоприбуткування готівки, порушення е, існують, але відповідальність за це не передбачено. Також, е, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, ми проводили дуже розширену роз'яснювальну кампанію. Ми попереджали суб'єктів господарювання, які сфери повинні працювати з обов'язковим використанням належним чином зареєстрованих ер ер о або пе ер ер о. Да? Поетапно це вводилось. Е, дуже часто переносились терміни від обов'язкового використання певних е, груп суб'єктів е, господарювання. Отже, відповідно до е, законодавства, суб'єктам господарювання було надані всі можливості для того, щоб вони підготувались, для того, щоб вони налаштувались на зміни і е, працювали в правовому полі.
Ну, так розумію, що, да, звісно, від п'ятикратних е, штрафів ми перейшли спочатку до роз'яснювальної роботи, так, податкова е, служба е, держави, а потім вже, ну, трохи, трохи е, підвищила, але не в тому ж обсязі, який був до цього.
Так, це по-перше. А по-друге, податкової служби не стоїть мета е, проводити перевірки, здійснювати донарахування <clears throat> штрафних фінансових санкцій за перевірками. Ми намагаємось усіма можливими заходами довести до суб'єктів господарювання, що потрібно працювати в правовому полі, потрібно видавати споживачам розрахункові документи встановленої форми, фіскальні чеки, також використовувати в праці лише офіційно працевлаштованих працівників.
Так, так.
Ці всі питання перевіряються на кожній фактичній перевірці. Вони зараз для держави мають дуже високе значення, а також і для тих працівників, які працюють у суб'єкті господарювання. Давайте замислимось, да? Працівник, який працює у підприємця або у юридичної особи, який офіційно не працевлаштований, да? Він позбавлений права в майбутньому отримати пенсію.
Ну так, то у нього захист менший соціальний.
Да, він по... Так. А також споживачі, які а, купують товар або отримують послугу, да, які не отримують фіскальних чеків, чеків, а, вони позбавлені права на, на захист як звичайного споживача.
Захист себе як покупець, так, для споживача.
Вони вже потім а, не можуть повернути цей товар, вони не можуть звернутися <clears throat> з питань якості а, того товару.
Ну да, вони не захищені. І ви фактично вже трохи відповіли на питання. У мене ще одне останнє питання. Як держава, як податкова служба працює з підприємцями В питанні, ну, по боротьбі з нереєстрованим бізнесом. Да? От ви трохи сказали, що роз'яснювальна робота.
Дуже слушне питання. Чому? Тому що всі суб'єкти господарювання, які працюють, вони повинні бути зареєстровані <clears throat> суб'єктами господарювання. Обов'язково, да? І е, ті суб'єкти, які працюють, в народі це називають під чорним флагом,
Угу.
які е, працюють без, без будь-яких, тіньовий сектор економіки наносить велику шкоду державі і нам, як громадянам, звичайно.
Ну, в тіні. Да.
Тому податкова служба е, звертає увагу на таких суб'єктів господарювання. Податкова служба співпрацює з іншими державними органами. Як приклад, це е, органи Національної поліції, органи держпраці, а також органи е, місцевого самоврядування і інші державні органи. І ми всі зацікавлені в тому, щоб е, весь бізнес працював у правовому полі. Тому, е, як приклад, е, ви вдумайтесь, е, лише за цей рік, за двадцять четвертий, ем, пройшов січень і ще лютий не завершився, так? Ми вже виявили дев'ять фактів здійснення господарської діяльності без державної реєстрації. В таких випадках ми працюємо з органами Національної поліції. Органи Національної поліції а, вже можуть здійснити заходи по затриманню обладнання або а, грошових коштів від а, такої незаконної діяльності. Як приклад можу...
Ну, фактичний арешт, так?
Так, так, ну, вони затримують, потім вже е, вилучення ріша, ріша, е, вирішує е, судовий орган, але вони можуть затримувати до розгляду суду. Складається відповідно протокол за сто шістдесят четвертою статтею. І як яскравий приклад можу привести, що е, при перевірці послуг з перевезення такси було виявлено такий факт і е, був затриманий транспортний засіб у Дніпропетровській області у таксиста.
О, ну. Тут це таке питання, да, таке важливе.
Тому, тому робот, робота в даному напрямі по е, боротьбі з тіньовим сектором економіки, вона проводиться, вона е, не тільки роз'яснювальна.
Чи не тільки роз'яснювальна.
На превеликий жаль, е, навіть під час проведення роз'яснювальної роботи, як приклад можу привести, да, коли ми проводили роз'яснення в е, торгівельних центрах, коли відповідно до графіку приходили на кожну господарську одиницю, ми заходили, роз'яснювали, розтлумачили ту чи іншу норму, але під час е, здійснення даних заходів також були виявлені факти здійснення продажу складної побутової техніки та підакцизних груп товарів, електронних сигарет.
Були виявлені такі фактори здійснення без будь-яких дозвільних документів. Тоді ми вже співпрацювали з органами Національної поліції, вилучали з обігу е, тютюнові вироби у таких суб'єктів господарювання, тому що вони е, мали всі ознаки фальсифікації, не було марок акцизного податку на них.
Так, фальсифікований товар, так.
І, е, як приклад, можна сказати, що е, у двадцять третьому році було виявлено, виявлено двадцять таких випадків і вилучено продукції на триста двадцять тисяч.
триста двадцять тисяч. Ну, у мене тоді останнє тоді питання. Можна зверніться до е, пересічних громадян та е, суб'єктів господарювання. Е, наостанок розкажіть якийсь головний меседж нашої зустрічі.
Дякую. Шановні суб'єкти господарювання, ми завжди готові допомогти протягнути вам руку помочі для того, щоб розтлумачити ту чи іншу норму закону. Ви завжди можете звернутися на телефони гарячих ліній податкової служби до профільних підрозділів, саме з тих питань, які вас турбують. А громадянам можу сказати те, що податкова служба працює, вона не зупинялася в своїй роботі. Також є телефони гарячих ліній, на які ви можете звернутися з питаннями, що е, вам не видали на ті чи, ті чи інші господарської одиниці розрахункові документи встановленої форми, ваші права порушені. Звертайтесь, будь ласка, до нас, ми будемо вживати всіх відповідних заходів по припиненню незаконної діяльності таких суб'єктів. Дякую.
Дякую, пане Романе, що прийшли до нас у студію, розтлумачили мені та глядачам а, всі питання. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав заступник начальника відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Дудник Роман Олександрович. Дякую, що були з нами. Побачимось.